Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Дія воєнного стану та мобілізації продовжується. Президент України вніс відповідні законопроєкти. Гуртуємося у волонтерстві. Уманський центр до перемоги відкрив збір допомоги для захисників. Світловий день збільшується, морози міцнішають. Синоптики попереджають про зниження температури повітря до мінус 17. Про це та більше вже за мить. Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкти про продовження строку дії воєнного стану і загальної мобілізації. Вони опубліковані на сайті Верховної Ради. Пропонується продовжити воєнний стан та загальнонаціональну мобілізацію з 3 лютого 2026 року на 90 діб. Таким чином, відповідні заходи в країні діятимуть щонайменше до 4 травня. Це буде вже 18-те продовження воєнного стану в Україні з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022 року. Востаннє парламент ухвалював таке рішення наприкінці жовтня. Дорожньо-транспортна пригода з летальними наслідками сталася на автодорозі Київ-Знам'янка в межах села Теклине Черкаського району. За інформацією поліції Черкаської області, 52-річна водійка автомобіля «Hyundai» не обрала безпечної швидкості на заокругленні дороги, не впоралася з керуванням та виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з автомобілем «Рено Меган». Відтак некероване авто опинилося на узбіччі, де врізалося в паркан і дерево. Від травм водійка «Hyundai» загинула на місці. Травми дістали двоє пасажирів автомобіля «Рено» – однорічний хлопчик та 15-річна дівчина. Потерпілих госпіталізували. Минулої доби рятувальники Черкащини 5 разів залучалися до ліквідації пожеж, причиною яких стало порушення правил безпеки під час експлуатації печей. Житлові будинки горіли у Звенигородському та Уманському районах. Також рятувальники ліквідували дві пожежі в приміщеннях котелень у Черкаському районі. У селі Берестівець, що на Уманщині, зайнялася покрівля двоповерхового торговельного центру. Вогнем знищено покрівлю та стелю, електропобутові прилади, побутові речі. Пожежу ліквідовано силами уманських рятувальників та добровільної пожежної команди. Постраждалих немає. В Умані після ракетного обстрілу до Центру надання адміністративних послуг надійшло понад сотню заяв від жителів, чиє майно було пошкоджене або зруйноване. Як правильно зафіксувати збитки, куди звертатися та на яку компенсацію можна розраховувати, детальніше у сюжеті телекомпанії «Умань».
Із понад сотні поданих заяв лише 9 стосувалися отримання компенсації за пошкоджене майно. Решта заявників не змогли оформити виплати, адже у близько 90% випадків право власності на житло не було зареєстроване у Державному реєстрі речових прав. Водночас, якщо пошкодження майна офіційно зафіксоване, подати заяву на компенсацію Можна впродовж 30 днів.
Подати документи на пошкоджене або знищене майно особи мають або право або через Дію, або звернутися особисто в ЦНАП. Щоб особі подати документи через Дію, в особи повинно бути зареєстроване право власності в Державному реєстрі речових прав. І також мати фото-відеофіксації пошкодженого майна. Особа подає обов'язково документи через Дію, якщо відсутня реєстрація в Державному реєстрі прав, а також якщо в особи містяться розбіжності в характеристиці і в адресі нерухомого майна.
У разі звернення до ЦНАПу заявник має подати правовстановлюючий документ на майно, паспорт та код, а також фото чи відеофіксацію пошкоджень. Якщо документи втрачені, їх можна відновити, звернувшись до органу, який їх видавав, за умови збереження архівів. У випадку, коли відновити документи неможливо, право власності доведеться встановлювати у судовому порядку.
На компенсацію нерухомого майна можуть подати спадкоємці, якщо в них є відповідні документи на руках, також особи за довіреністю. Довіреність повинна бути нотаріальна. Особі треба привести документи у відповідність до чинного законодавства, зробити декларацію, зареєструвати недобудовані добудови, ті, що були, або воно так залишається в тому стані, в якому воно є. Якщо воно недобудоване або не завершене будівництво, воно так і залишається. Якщо в особи є дозвільні документи, які особа отримала після того, як добудувала, вона може звернутися до реєстратора, дореєструвати, бо в Дії може бути відмова в зв'язку з тим, що буде розбіжність площі, а особі треба отримати компенсацію на відповідну площу.
Якщо майно перебуває у спільній, сумісній або частковій власності, кожен співвласник має звернутися особисто та подати власний пакет документів. Водночас через застосунок «Дія» співвласники за взаємною домовленістю можуть подати спільну заявку. У разі, якщо власник є неповнолітнім, документи подаються через ЦНАП його законним представником.
Наїхав на бордюр і перекинувся. У Черкасах на вулиці князя Ольгерда сталася аварія з водієм-підлітком. У прес-службі патрульної поліції Черкаської області зазначили, що водій БМВ не дотримався безпечної швидкості, не впорався з керуванням та наїхав на бордюрний камінь. Патрульні встановили, що неповнолітній керманич не має права керування транспортними засобами. Інспектори викликали батька хлопця та провели з ними профілактичну бесіду. На водія склали 3 протоколи. Шахраї розсилають у месенджерах фейкові повідомлення пенсіонерам з проханням підтвердити вік, нібито для збереження пенсії. Для цього просять прийти за посиланням та подати анкету. Правоохоронці застережують, це пастка. Мета таких повідомлень – скористатися неуважністю людей та виманити конфіденційні дані. Якщо перейти за посиланням і ввести свої персональні чи банківські дані, ви фактично передаєте їх шахраям. Надалі вони можуть використати цю інформацію для зламу акаунтів у соцмережах, доступу до онлайн-банкінгу та подальшої крадіжки коштів. Уманський центр до перемоги знову відкрив збір допомоги для захисників, що нині потребують військові і як долучитися, У відео телекомпанії «Умань».
Традиційно військові найбільше потребують маскувальні сітки, які відповідають сезону та добре зливаються з ландшафтом. Для їх виготовлення потрібні флізелін і основа, а також руки, готові плести. Нині волонтери працюють над 9 замовленнями, кожна з яких має від 3 до 5 сіток.
Хлопці чекають маскувальних сіток, а ми чекаємо допомоги від тих, хто в'яже сітки, і донати на флізелін та основу. І, звичайно, у нас іще висить дві потреби. Одна потреба в тактичних навушниках, ми писали про це пост, і друга потреба у звичайному умивальнику-рукомийнику, який називається дачний. Друзі, подивіться в себе, в гаражах, на горищах, можливо, в когось в селі зберігся. І привезіть або дайте адресу, і ми приїдемо, заберемо.
У зв'язку з погіршенням погодних умов захисники також потребують чаїв від застуди та медикаментів. Зі слів Любов Фоменко, це невеликі витрати, але важливий вияв турботи, який підтримує військових і додає їм сил боронити Україну.
Велика потреба є у павербанках, адже хлопці бувають у таких місцях, де зовсім немає зв'язку. А ви знаєте, що зараз зарядити мобільний дуже і дуже потрібно. Треба ще чорна будівельна плівка. Також треба плівка стрейчева, яку хлопці використовують для виготовлення скидів. Актуальними залишаються газові балончики, а також газові балони та ганки, де хлопці можуть підігріти собі їжу. Хімічні грілки, їжа в дойпаках, їжа швидкого приготування.
Серед продуктів великий попит має сало. Охочі можуть принести його волонтерам, які його засолять, закоптять і відправлять на фронт.
Безумовно, залишаються ще в потребах скоби, сокири, кирки, цвяхи, залишаються в потребах інші ліки. Ми постійно пишемо їх перелік. І, звичайно, як завжди, кава та смаколики. Шановні друзі, якщо ви буваєте в мережі магазинів «Велмарт», там стоять наші волонтерські корзини. Я розумію, кошти в кожного зараз обмежені люди в коштах, але дві-три пачки печива, вафлів, пачку кави чи чаю закиньте в волонтерську корзину, а ми при пакуванні потреб перешлемо їх хлопців.
Можна й задонатити на потреби захисників за номером карти, який ви бачите на екрані.
Підтримаємо наші Збройні Сили України, адже Україна починається кожного з нас.
У межах реалізації інвестиційної програми філія Центрального лісового офісу отримала два нові сучасні пожежні автомобілі.
Вони виготовлені за індивідуальним замовленням державного підприємства «Ліси України» з урахуванням потреб лісівників, повідомляє прес-служба установи. Машини мають повнопривідне шасі, цистерна вміщає 4500 літрів води. Ствол для подачі води з електроприводом має продуктивність 1200 літрів на хвилину і дальність подачі струменя до 50 метрів, що значно підвищує ефективність роботи під час ліквідації загорянь. Зовні кабіна обладнана захисними ґратами перед лобовим склом, щоб пробиратися крізь гілки до місця займання. Вже з початку пожежонебезпечного сезону ці автомобілі заступлять на бойове чергування у підрозділах, де ризик виникнення пожеж найвищий. Духовний лідер Української греко-католицької церкви відвідав Черкащину. Свій триденний візит в край Богдана і Тараса блаженніший Святослав Шевчук розпочав із зустрічі зі студентами Черкаського національного університету. Під час жвавої дискусії говорили про віру, надію та любов і про те, як ці чесноти допомагають нині українцям на фронті і в тилу. Детальніше у сюжеті.
Черкаський національний університет зустрів отця і главу Української греко-католицької церкви блаженнішого Святослава Шевчука. Під час душепастирського візиту говорили про християнські цінності, віру, надію та любов, а ще про свободу та опір російському гніту.
Дуже приємно розпочати спілкування з громадою Черкас саме з Національного університету, з середовища інтелектуального, академічного спілкування із науковцями, а головно зі студентами. Ми мали дуже такий цікавий простір спілкування і сподіваюся, що він був корисний як для мене, дав мені можливість краще зрозуміти, пізнати сучасні Черкаси і Черкащину, а сподіваюся, був цікавий для тих, які брали участь в нашій зустрічі.
Під час заходу духовний лідер, представники обласної влади та адміністрація навчального закладу обмінялися символічними подарунками, книгами та арт-об'єктами, що презентують громади, які вони представляють. Особливим подарунком став виступ фабрики музичного мистецтва «Voices» Черкаського національного університету.
З отриманням незалежності нашої держави зовсім по-новому зазвучала українська національна ідея. Це прагнення політичної незалежності, це будівництво національної економіки, це наша національний розвиток нашої національної культури і це прагнення до духовної єдності. Це з одного боку. З іншого боку, це формування особистості, формування громадянина України і формування господара людини як господара своєї долі. Так ось сьогодні ми Будемо розглядати тему саме духовної єдності.
Триденний візит глави Української греко-католицької церкви Верховного архієпископа Києво-Галицького до Черкас можна вважати історичною подією, зазначили під час зустрічі представники обласної влади. Після спілкування в стінах ВНЗ Блаженніший Святослав зустрівся з керівництвом області та міста, відвідав медичний заклад та поспілкувався з вірянами Черкаської громади.
Те, що відбулося тут в Черкаському національному університеті, це матиме наслідки і для молоді. Ви чули, про що йшлося, про віру, надію, любов, про свободу і про те, що сьогодні роблять наші Збройні Сили України. Ми почули і статистичні дані тут, за що вболівають наші бійці-захисники. Ми почули християнські цінності, ми почули місію цієї церкви за кордоном, яка єднає наші родини, об'єднує наших союзників і робить велику справу.
Владислав Бедренець, Геннадій Мельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
За тиждень на ГРВІ, включно з COVID-19, занедужили 4300 мешканців регіону. Дітей серед загальної кількості пацієнтів із ГРВІ 43%, повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на понад 12% вищий, ніж тиждень тому, але на майже 32% менший епідемічного порогу. За звітний період на коронавірусну хворобу захворіли 5 осіб, з них жодної дитини. Найвищі показники захворюваності відзначились у Золотоніському районі. Кількість ушпиталених із гострими респіраторними інфекціями, зокрема COVID-19, збільшилась порівняно з попереднім тижнем на понад 11% і становить 321 особу. Із них 40% діти віком до 17 років, летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зафіксовано. Перші 3 дні нового робочого тижня обіцяють бути майже безсніжними та дуже холодними. Температура повітря вночі опуститься до мінус 21, вдень від 10 до 15 морозу. Більш відчутне послаблення морозів можна очікувати лише наприкінці тижня, а поки що про синоптичну картину вівторка. 13 січня в регіоні опадів не прогнозується, в обласному центрі хмарно. Температура повітря вночі мінус 14, удень до мінус 10. На Уманщині та Звенигородщині найхолодніше. Тут протягом доби температура коливатиметься від мінус 17 до 11 морозу, також без опадів. Із цього часу світловий день збільшується. Також у народі помітили, погода кожного наступного дня відповідала синоптичній картині кожного з 12 місяців. Якщо 13 січня вночі був південний вітер, то рік очікували спекотний і урожайний. Західний вітер передвіщав хороший достаток риби, а східний – рясний урожай фруктів. Якщо помічали на вікнах лід, то розраховували на достаток меду. Якою б не була погода, бажаємо легкого та позитивного вівторка. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах та на YouTube. За нами правда і перемога. Все буде Україна!